У Вінниці захисники і захисниці з інвалідністю можуть безкоштовно відвідувати комунальний басейн для реабілітації. Щоб підтримати ветеранів, таке рішення прийняли депутати під час чергової сесії Вінницької міської ради. Оздоровчі процедури безоплатно надаватимуть всім військовим, які отримали інвалідність ще з 2014 року і які є мешканцями Вінницької громади та перебувають на обліку в єдиному муніципальному реєстрі осіб, що мають право на пільги.
Рішенням сесії було прийнято рішення на доручення міського голови. Департамент соціальної політики пропрацював разом у співпраці з Комітетом фізичної культури і спорту саме таку послугу, яка досить важлива і необхідна для наших осіб з інвалідністю внаслідок війни, наших хлопців, захисників, захисниць, які мають саме інвалідність, пов'язану з війною, це відвідування басейну. 50 годин на рік – це безкоштовно. І слід сказати, що відвідування басейну буде відбуватися, якщо людина, яка має групу інвалідності, вона внесена до єдиного реєстру муніципальних пільг, тобто в міський реєстр, користується пільгами, а також при наявності довідки, що за станом здоров'я лікарі її дозволяють відвідувати басейн. Це, скажімо, були на круглих столах, ми зустрічалися з ветеранами, і це досить важливо, тому що хлопці, дівчата, вони потребують цього. І разом з тим, що безкоштовне відвідування, також і було введені додаткові ставки інструктора, реабілітолога, які саме будуть відповідати за цим, щоб все було добре, спокійно, щоб люди відвідували басейн. Понад 400 таких осіб з інвалідністю, мова йде про осіб з інвалідністю з 2014 року, тобто які приймали участь в АТО, ООС, і на сьогоднішній день це повномасштабне вторгнення. І з липня місяця ця послуга запрацює.